Тему, яка передувала озвученню заявок колективів. Зараз моменту фаворита Нагорний. Чумак. Ластовка. Ластовка і підправляє зараз гол шикарний від Олександра Желіби. Шоста хвилина. Олександр Желіба п'ятою. Повз голкіпера Бойка в дальній кут, друзі, 1-0. Шоста хвилина, жовто-чорні фаворит попереду. Олександр Желіба, прекрасний гол. Бакум. Прокопенко. Не ж до нього відскочив. Пробив шостий номер Пінапа з лівої. Роман Романчук. Сидоренко. Сидоренко стелиться в підкаті. І удар. Бурляй. Ще є продовження. Бурляй, Бурляй віддає на Стефійчука. Андрій Стефійчук. Пінап кидається. Це завершення. Желіба видивляється точним пасом Чумака. Чумак. І гол, який зараз влітає. Євген Чумак. Чаклував. Євген Чумак приборкував. І от такий асист виходить. Класна передача виходить гольова в Чумака. Ну і партнер головою Максим Ластовка. 17-та хвилина. 2-0 на користь фаворита. За бокової колектив Пінап. Простріл. Полює Пінап про гру рукою. І реф зараз дає сигнал. Арбітр не далі. Необхідний гол для команди Всеволода Сидоренка. Ось зараз Ярослав Прокопенко із 6 метрів розводить голкіпера Старанчука і м'яча по різним куткам. Гол. Відзначається Пінап 1-2. Ярослав Бакум. Бакум! Гол! Пінап забиває. Бакум! І уболівальник. Заводяться трибуни. Назбирав сьогодні Пінап чимало вболівальників. Власне, що і, напевно, підтверджує раніше сказане.
Нагорний. М'яч у нього опинився. Відбирає Стребков. Стребков. Блок від Пінапа, але друга спроба віддати. І Бурляй на м'ячі удар. Проти Бурляя грає другий номер Баку. Простріл із кута поля. І м'яч опиняється у воротах. І м'яч опиняється у воротах Павло Нагорний, друзі. Замикає. І продовжив фаворит. Фаворит аут. Аут розігрував. Не кутовий аут. Зараз ще один момент із зустрічі. Наразі вже фаворит виконуватиме вирок арбітрів із 6 метрів. Вадим Бурляй з лівої Бурляй відзначається із пенальті 17-й номер. Його взяття воріт датоване п'ятою хвилиною по перерві. Арбітр на дальній бровці вказує ще один розіграш кутового від Пінапа буде. Солдати з Чечериндою. Бакум. Романчук. Романчук удар. Максима Ластовку. Євген Чумак. Боровський. Желіба з лівої стелиться. Ластовка почне рух. Бровкою лівою. Ластовка. Ластовка на Чумака. Момент. Чумак виконує кутовий. Боровський! Суперпотужний удар. Гол. І Андрій Боровський. 4-2. Потужно приклався Боровський. І цього м'яча просто вклав у сітку воріт. Потужно приклався Боровський. Поляк. Прокопенко. Бурляй. Вадим Бурляй в карній зоні. Бурляй. Бакум. Давно шукає свого голу Нагорний. Зараз теж Бурляй. Удар злівий. Бойко перед собою Бурляй. Стріляє. На перехоплює Стребков. Стребков. Розкриває він задум суперника. Виставляє ногу. І опісля відправляє м'яча у ворота. 17-та хвилина. 5-2. Фаворит проводить свій п'ятий м'яч у ворота Пінапа. Прокопенко. Солдатенко. Підскочив м'яч до центру. І там Ластовка підхоплює. Б'є 22-й номер.
Бакум. Старанчук на місці. Точно, Сергій Ющенко, на відміну від партнера Боровський. Не точно. Тут у грі знову голкіпер Старанчук. Декілька можливих сейвів є від голкіпера номінальних гостей в ході заключних миттєвостей цього матчу.